Приповісті Соломона, розділ 21. Серце царя в Божій руці, наче потік води. Куди тільки забажає, туди він і скеровує його. Кожна людина уявляє себе праведною, але керує серцями Господь. Діяти справедливо та жити за правдою є приємніше Богові за кров жертвоприношень. Зарозумілий у своїй гордості нахабний, а світильник безбожних – гріх.
Старанне планування неодмінно провадить до прибутку, а всяка квапливість приносить лише втрату. Хто збирає скарби брехнею, той ловить марноту сітями смерті.
Погибель навідається до безбожних, оскільки вони не бажають чинити правду. Крутіїв Бог відсилає на покручені дороги, адже його діла чисті та праведні. Краще жити в кутку на горищі, ніж у побілених хоромах та в спільному домі з неправедністю. Душа безбожного не буде помилувана жодною людиною. Коли розгнузданий зазнає покарання, то добродушний стає кмітливішим, а мудрий вникає і набуває знання. Праведний вникає в серця нечестивих, вважаючи за ніщо безбожних, які у злі. Хто закриває вуха, аби не почути немічного, то коли він сам гукатиме, не буде того, хто б його почув. Таємний дарунок гасить гнів, а хто скупиться на дари, той викликає велику лють. Здійснення правосуддя – радість для праведних, а зі злочинцями побожні опоганюються. Людина, яка ухиляється від дороги праведності, спочиватиме в зборищі велетнів. Нужденна людина любить веселощі, та, яка надмірно любить вино та олію. Беззаконний стане непотребом для праведного. Краще жити в безлюдній землі, ніж з войовничою, язикатою і гнівливою жінкою. Бажаний скарб спочине на устах мудрого, а нерозумні люди його проїдять. Дорога правди й милосердя принесе життя і славу. Мудрий увійшов у неприступні міста і знищив твердиню, на яку покладали надію безбожні. Хто охороняє свої уста і язик, той оберігає свою душу від лиха. Нахабного, упертого й зарозумілого називають чумою. Хто пам'ятає зло, той беззаконний. Пожадання несуть згубу для лінивого, бо його руки не мають наміру хоч що-небудь робити. Безбожний цілими днями виношує погані бажання, а праведний, не жаліючи себе, виявляє милість і співчуття. Жертви безбожних – гидота для Господа, оскільки вони приносяться проти закону.
Неправдивий свідок пропаде, а уважна людина говоритиме обережно. Нечестива людина має безсоромний вигляд обличчя, а праведний роздумує над своєю дорогою. Немає мудрості, немає мужності, немає ради на безбожного. Коня готують на день бою, та допомога від Господа. Послання до Ефесян, розділ 4.
Отже, я, в'язень у Господі, прошу вас, щоб ви поводилися гідно звання, до якого були покликані.
З усякою покірністю і лагідністю, з довготерпінням, у любові підтримуючи одне одного, намагаючись зберігати єдність духа в союзі миру. Одне тіло й один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх і в усіх нас. А кожному з нас дана благодать згідно з даром Христа. Тому сказано: піднявшись на висоту, Він полон полонив і дав дари людям. А що означає піднявшись, як не те, що раніше Він зійшов до найнижчих місць землі? Хто зійшов, той і піднявся вище від небес, щоб наповнити все. Він і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками,
а тих пастирями та вчителями,
щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності віри й пізнання Божого Сина, досконалого змужніння, міри зрілості, повноти Христа, щоб ми не були
більше малими дітьми,
які носяться хвилями і захоплюються всяким вітром учення, людською підступністю, лукавством, що вводить в оману, а щоб ми в любові були правдомовні, щоб у всьому досягли зросту того, хто є голова, Христа. Від нього усе тіло, складене і надійно сполучене різними зв'язками в міру дії кожного окремого члена тіла, зростає на збудування самого себе в любові.
Усе це я кажу й свідчу в Господі, щоб ви більше не були, як ті язичники, які ходять у марноті свого розуму.
Маючи затьмарену свідомість, вони відчужені від Божого життя через їхнє незнання, через закам'янілість їхніх сердець. Вони стали нечутливими, піддалися розпусті, щоб у нестримності чинити всяку нечистоту. Але ви не так пізнали Христа, оскільки ви чули Його і в Нього навчилися, адже істина в Ісусі. То треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою, у праведності та святості істини. Тому, відкинувши неправду, кожний говоріть своєму ближньому правду, бо ми є членами одне одного.
Гніваючись, не грішіть. Сонце хай не заходить у вашому гніві, і не давайте місця дияволові. Хто крав, хай більше не краде, але краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, аби мав що подати тому, хто має потребу. Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло користь тим, хто слухає. І не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані на день викуплення. Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляться від вас разом з усякою злобою. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вам простив.
Екклезіаста, розділ 8. Хто знає мудрих і хто знає розв'язку слова? Мудрість людини освітлює її обличчя, а безсоромний своїм обличчям буде зненавиджений. Зберігай те, що виходить з уст царя, і щодо слова Божої клятви не спішися. Підеш від його обличчя, не стій в поганому слові, бо він вчинить усе, що тільки забажає. Оскільки як цар він говорить з владою, і хто йому скаже, що зробиш? Хто береже заповідь, не пізнає злого слова, і серце мудрого знає час суду. Адже для всякого діла є час і суд, бо знання людини велике в нього. Адже немає того, хто знає, що буде, бо хто йому сповістить, як буде. Немає чоловіка, що має владу над духом, аби заборонити духові. І немає сили в день смерті, і немає звільнення у війну, і безбожність не спасе того, що її має. І я побачив це все, і я віддав моє серце на всяке творіння, яке створене під сонцем, те, чим чоловік володів над чоловіком, аби йому заподіяти зло. І тоді я побачив безбожних, яких несли до гробниць, пішли зі святого місця, а їх хвалили в місті за те, що так чинили. І це ж марнота. Адже немає швидкого протиставлення того тим, що чинять погане. Через це заспокоєне було серце людських синів у них, щоби чинити зло. Хто згрішив, робив відтоді зло і довго перед тим, бо ж знаю я, що буде добре тим, котрі бояться Бога, щоб вони боялися Його обличчя. І не буде добра для безбожного, і не продовжить днів у тіні той, хто не боїться Божого обличчя. Є марнота, що вчинена на землі, оскільки є праведні, з якими стається за ділами безбожних.
І є безбожні, з якими стається за ділами праведних. Я сказав, що й це марнота. І я хвалив веселість, бо немає добра для людини під сонцем, хіба що їсти, пити і веселитися, і воно прийде до нього в його труді в дні його життя, які йому Бог дав під сонцем. Цьому я віддав своє серце, щоб пізнати мудрість і побачити плутанину, зроблену на землі, бо і вдень, і вночі не бачить сну своїм очам. І я побачив усі Божі творіння, що людина не зможе осягнути творіння, зроблене під сонцем. І скільки б людина не намагалася осягнути, то не осягне. І скільки б мудрий не говорив, що пізнав, не зможе осягнути. Екклезіаста, розділ 9. Бо це все я дав у моє серце, і моє серце побачило це все. Так, як праведні та мудрі, так і їхні діла в руці Бога, і немає чоловіка, який знає любов і ненависть. Усе перед їхнім обличчям марнота в усьому. Один випадок у праведного і безбожного, доброго, злого, чистого і нечистого, і хто жертвує, і хто не жертвує. Як добрий, так і той, хто грішить, як той, що клянеться, так і той, хто боїться клятви. Це погано в усьому зробленому під сонцем, що один випадок для всіх. І серце людських синів наповнилося злом, і плутанина в їхньому серці та в їхньому житті, а після них до мертвих. Бо хто той, що спільник усіх живих? Є надія, бо жива собака, вона краща за мертвого лева. Адже ті, що живуть, знатимуть, що помруть, а мертві не знають нічого, і немає для них вже винагороди, бо їхня пам'ять забута. І вже їхня любов, їхня ненависть і їхні ревнощі пропали, і вже немає для них навіки частки в усьому, зробленому під сонцем. Ходи, їж твій хліб у веселості та пий твоє вино добрим серцем, бо вже Бог уподобав твої творіння. Усякого часу нехай твій одяг буде білим, і нехай не забракне олії на твоїй голові. Дивись на життя з жінкою, яку ти полюбив, усі дні життя твоєї марноти, які тобі дано під сонцем, усі дні твоєї марноти, бо це твоя частка у твоєму житті й у твоєму труді, яким ти трудишся під сонцем. Усе, що тільки знайде чинити твоя рука, чини за твоєю силою, бо немає роботи, помислу, пізнання і мудрості в аді, куди ти підеш. Я повернувся і побачив під сонцем, що біг не для прутких, бій не для сильних, хліб не для мудрих, Багатство не для розумних і милість не для тих, що пізнають, бо їх усіх зустріне час і випадок. Бо й людина не пізнала свого часу. Як риби ловляться злою сіттю, і як птахи ловляться пасткою, так людські сини ловляться, як і вони у злий час, коли раптово на них нападе. І я побачив це мудрість під сонцем, і вона для мене велика. Місто мале, і в ньому мало людей. І прийде проти нього великий цар, оточить його і збудує проти нього великі вали, і знайдеться в ньому бідна мудра людина, і вона спасе місто своєю мудрістю, і людина не буде згадана з тою бідною людиною. І я сказав: мудрість краща за силу, і мудрість бідного понижена, його слів не чути. Слова мудрих в тиші почуються понад крик тих, що панують у безумстві. Мудрість краща за військову зброю, а один, роблячи гріх, знищить велику доброту.